Бої за Ізюм та його околиці розпочалися після початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ізюм інтенсивно обстрілювали кацапи з авіації. Вся інфраструктура міста знищена. Практично на вісімдесят відсотків зруйнована житлова забудова. Кількісна перевага рашистських загарбників та віроломство місцевих зрадників призвели до встановлення сьомого березня дві тисячі двадцять другого року тимчасового контролю ворога над Ізюмом. З другого квітня місто було повністю окуповане. Місцеві жителі залишились без електрики, води та газу. В Ізюмі рашисти вбивали та катували українців, знищили їх оселі. В одному з будинків кацапська авіабомба вбила п'ять десятків людей. І це, на жаль, лише маленька частина жертв серед цивільних в місті та навколишніх селах.
десятого вересня дві тисячі двадцять другого року, після більше як шестимісячної окупації, місто Ізюм було звільнено від рашистів.